Вітаю всіх! Сьогодні хочу поділитися своєю розповіддю з землячкою, з якою ми, як кажуть, випадковостей не буває. Тому, я думаю, ми не випадково зустрілися з нею в Амстердамі. Вона провела нам таку шикарну просто екскурсію по Амстердаму, і ми завели розмову про здорову їжу. Я спитала, чим вони харчуються, де живуть тут. І вона сказала, в мене взагалі в голові зараз дилема, бо я бачу, як люди вікові, да, вже там за 80, вони їдять, що попало, да, і довго живуть. Ну, кажу, по-перше, вони живуть біля моря, їдять морепродукти, тому порівнювати життя одної людини з другої ми не можемо, треба все враховувати різні фактори. По-третє, ми ж не знаємо, що вона зранку їла. Може, в неї там повноцінний завтрак, вона додала необхідні супліменти в виді там якихось вітамінок, да, ферментів, і потім дозволяє собі щось десь з'їсти на протязі дня в якомусь людному місці, да, в якомусь кафе чи де там приймає десь їжу на протязі дня. Тому треба враховувати те, що не чіплятися за те, що можна їсти все попало, а все-таки роздивлятися, що ти хочеш мати в своєму житті. Да? Чи ти хочеш прожити якісне, повноцінне життя і не мати обмежень ні в чому. Або ти, як у мене є клієнтки, да, за 80, одна приходить до мене, спілкується, ходить на проходки, а інша обмежена домогосподарством. Одна приймає супліменти, інша її подруга ходить в аптеку як у продуктовий магазин кожного місяця. І та, і та може прожити одну кількість, да, там по 90 років, просто якість цього життя, оце саме головне. Тому не будемо дивитися, як там, що у кого. Одне пам'ятати, що якщо ми 80% своєї їжі, свого образу життя ми притримуємося здорових правил, то тоді 20% ми можемо собі дозволити якоїсь, да, вкусняшки, якогось смаколика, і це не зашкодить нашому здоров'ю. Тому будемо розумними, будемо отримувати корисну інформацію і відразу ж її пристосовувати до свого життя, зміняти свої правила поведінки, і будемо здорові!